Тепер я розумію, чому наші українці, наші перші мігранти, які приїжджали в Канаду, вибрали цю місцевість. Зараз я стою біля Нового Києва. І Новий Київ, звісно, назвали в честь нашої столиці люди з Києва, іммігранти з Києва, які жили біля Києва в селищах. І вони назвали його в честь свого міста, в честь свого найкращого міста. І вони називали ці міста українські, тому що вони хотіли відчувати, що вони в Україні. Вони жили, їхній український дух ніколи не пропадав. І ці перші мігранти дійсно були такі українці, які підтримували дуже багато різних традицій українських і дуже виховували гарно своїх дітей. А вже їхні діти і діти тих дітей вже зовсім по-іншому почали асимільовуватися в це суспільство, покидати прерії канадські. І тому ми бачимо стільки багато покинених міст. І дуже болить, що стільки селищ українських, стільки всього могло бути, і вже в теперішній час все мало би бути дуже розвинуто, інфраструктура мала би працювати краще. Але бачите, на жаль, так не є. На жаль, ми бачимо тільки занепад, і зараз в цій церкві в Новому Києві дуже багато їздить з Едмонтона, зі шкіл дітей. Ну і ця церква ще працює, і тут правлять, і це приємно. Це приємно, що ще продовжують їздити на ці степи, де колись наші мігранти ходили, орали землю, мучилися, бо не було доріг, не було взагалі можливостей таких, як зараз є, щоб добиратися. Але люди працювали, люди не здавалися, тому що українці мають дуже міцний та прекрасний дух українців, які ніколи не здаються і працюють, працьовиті люди, хороші люди. І вони намучились, вони багато дійсно чого зробили. Це все були ліси, це все треба було знищити, все перерубати, перекупати, створити поля, землі давали безкоштовно або за копійки, але люди працювали, люди хотіли щось добиватися, і тепер це все пропало. Їхньої історії вже майже немає. Але я є тут для того, щоб її продовжувати і перекинути їх до нашої землі. Ви собі просто уявіть, як це прекрасно, що ці люди, які колись тут ходили по цих полях, вони навіть не уявляли, що приїде канадський Марк колись і покаже хоч цю місцевість через 100 років від того часу, 120 років від того часу нашим українцям, які зараз перебувають на батьківщині. Перед вами, дорогі глядачі, церква в Новому Києві. Ця церква називається Новий Київ, Українська католицька церква, яка святкувала своє сторіччя в 2018 році. Справді, це дуже прекрасний клаптик української історії. Всюди в преріях, всюди в канадських преріях ви побачите українські цвинтари, українські церкви. І справді церкви – це майже єдине, що залишилося з такого хорошого клаптику історії наших предків, українців, іммігрантів, які трудилися на чужині, які втікали від ворогів, які мусили покидати нашу Україну. І це було гірко і важко навіть уявити, як вони мусили всіх своїх родичів покидати, батьків деколи покидати. Ніколи їх більше не бачили після того, як вони покидали нашу славну улюблену Україну. Але люди з великим серцем, українці, хотіли завжди зберігати свою ідентичність, свою історію, культуру. І церква для українців дуже важлива, віра в Бога дуже важлива. І наші люди пробували робити все і передавати. І навіть зараз такі можливості є, що приїжджають студенти, приїжджають люди, приїжджають діти. А на мою думку, це замало. На мою думку, нам потрібно більше і більше цю історію піднімати, зберігати та показувати не тільки українцям, а всьому світу, тому що українці внесли дуже величезний, величезний внесок і вклад в історію Канади, в розвиток Канади, в розвиток інфраструктури, прокладання залізничної колії, та також дуже фермерство і сільське господарство було, звісно, все йшло від українців, бо українці, головне, дай українцеві місце, і українець зробить з того щось феноменальне і щось гарне та приємне та і тепле. Вон там вдалині ще є клуб. Клуб, який є діючий. Це такий зал, там можна його брати на оренду. І дуже часто, коли хтось приїжджає з Едмонтона чи навіть з Вегервіля, бо Новий Київ знаходиться 18 кілометрів від Вегервіля, українського такого містечка, де найбільша писанка в світі. Я його знімав, я можу залишити це відео в описі під відео. І тут можна взяти зал, люди ще тут збираються, якийсь день народження, чи просто якісь забави, чи день народження, чи свята. Дуже приємно і дуже культурно, і все гарно підтримується і чисто. І це поселення в Новому Києві українці почали перші поселенці тут жити в 1901 роках. І поступово-поступово, звісно, церкву збудували і почали жити своє селище, свої люди, іммігранти, почали люди з'їжджатися. І всюди по Альберті дуже багато таких різних поселень і селищ, і це дійсно дуже приємно. В Новому Києві є аж два цвинтарі, і зараз я вам трошки покажу, може, ви знайдете для себе якесь знайоме вам прізвище. Бачите, Якимець, потім Хрунік, знов Якимець, Цимбалюк, Цимбалюк, Яремко. Бачите, такі дуже пам'ятники, такі гарні, акуратні, все так доглянуто. Качмар, Пона, потім Хруник. Дуже багато, бачите, Якимець, Якимець, Семенюк. Я так здалека буду вам говорити, тому що дуже холодно і важко всі повністю ці пам'ятники пройти. Гриців, Лущин, потім Федина. Тут теж є, бачите, старшого трошки пам'ятники, всі, що там далі, то трошки старшого вже, як то кажуть, люди вже давно помирали, деякі, цей пам'ятник вже повністю, бачите, тріскає. Ой, друзі, друзі.
Повірте, тут стояти — це просто щось таке, знаєте, відчуття. Скільки наших українців. Я от їду, їду, їду тими всіма дорогами і постійно бачу цвинтарі, постійно бачу, скільки наших людей виїхало, скільки наших людей зараз виїхало, скільки наших людей ще виїде. Це болить. Чесно, серце розривається, тому що уявіть, якби ми всі жили на нашій славній Україні. Така кількість людей, таких розумних, працьовитих, це кожен клаптик би землі, кожен кусочок землі би в Україні був перероблений, і Україна би точно би мала би дуже одну з найкращих, найсильніших економік в Європі, якщо би все би дійсно би робилося так, як має бути, люди би заробляли, нормально би всі один за одного піклувалися. А так люди мусять тікати або від ворога, або за кращою долею. І багато з них поїхало і тільки народились в Україні, ніколи навіть не повернулись. Я хоч маю честь і щастя, що я хоч був в Україні 9 разів з того часу, як я покинув Україну. Мені це приємно, що я хоч жив Україною і ще до сих пір живу Україною, і я хоч знаю, що відбувається на батьківщині. Але бачите, скільки наших людей. Шалена кількість, чесно, і то тільки Альберта. То тільки Альберта, що відбувається в Саскачевані, в Манітобі, всюди по Канаді, і не тільки по Канаді, а всюди по світу. От така то гірка історія, можна так сказати, наших українців. Перед вами, друзі, Новий Київ, Національний клуб Нового Києва. І як же це прекрасно, що така назва нашої гордої столиці, славної столиці України, звучить з канадських степів. І приємно, що люди збираються, дуже багато людей з Вегервілю сюди приїжджають, бо це, як я вже говорив, це близько біля Вегервілю, підтримують і хоч трошки зберігають такий клаптик важливої української історії. Можна дійсно зрозуміти, чому наші українці вибирали такі канадські степи, такі з пагорбами, бо багатьом воно нагадувало їхні села, їхню Україну, їхню батьківщину. І приємно, чесно, приємно. Я дуже маю таку гордість і щасливий, що я хоч нагадую про цю історію. І деякі люди з вас можуть тепер піти, пошукати, навіть більше для себе дізнатися чогось. І люди, які колись тут жили і заснували Новий Київ, були би вдячні і раді зараз, і точно раді десь там на небесах, що канадський Марк згадав про них, згадав про їхній важкий труд, про їхнє селище на чужині і про те, що вони його назвали українським іменем. І це дуже приємно, і це класно і круто. А я буду завершити цей відеоролик. Надіюсь, відеоролик вийшов цікавий, інформативний, позитивний. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.